Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Vintage Voyage. Тема сьогоднішнього випуску – як правильно купувати аудіокасети у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Vintage Voyage, підпишись на канал.
Перше, що треба знати при купівлі касет у двадцять двадцять п'ять, це з якою метою ви купляєте касету. Є кілька таких е, напрямків. Перше – це колекціонування, тобто купівля касети заради самої касети, тобто її вигляду, її зовнішнього стану, і при цьому е, стан стрічки не дуже він нас цікавить. Другий, друга мета – це купівля аудіокасети для того, щоб на ній, на неї записати якийсь запис. І потім її, звісно ж, прослуховувати. Тут все набагато складніше. Е, вгадати, чи нормальна касета, чи ненормальна, в принципі, неможливо. У мене був такий випадок, коли я купив запаковані касети, але вони зберігалися десь у вологому приміщенні. І, звісно, я їх коли розпакував, на вигляд вони були нібито нормальні, але стрічка була вкрита такою пліснявою, яку мені не вдалося нічим видалити. Я е, спробував спиртом видаляти, потім просто сухим таким спонжем, нічого з цього не вийшло. Касета не прописувалась, вона навіть не калібрувалася. Тому, купуючи запечатку, вам гарантію ніхто не дає, що та касета у вас пропишеться нормально. Єдине, що ви можете зробити, це купити касету у перевіреного продавця. Тобто, купляєте одну касету з цього, наприклад, блоку, перевіряєте, якщо вона нормально калібрується і пишеться, можна купити весь блок, якщо вам треба касети саме під запис. І ще таким особняком стоять касети, на яких вже є студійна запис, є вкладка студ-, якоїсь студії, тобто фірмова або ліцензійна касета. Я ці касети розглядати не буду. Е, якщо купити таку запечатку, то тут шанс великий, що касета нормальна, бо на ній запис була прописана тоді, коли касета була новою. І якщо навіть там щось десь вона зберігалася не дуже нормально, я думаю, що на запис на тій касеті це вже ніяк не вплинуло. Запис буде більш-менш нормальний. Тепер давайте поговоримо про ті оголошення, де пишуть, що касета записувалася лише один раз і потім стояла на полицях там десь. От уявіть собі, ви купили касету чисто, записали свою улюблену якусь музику. І після цього ви що, поставили касету на якусь полицю, і вона там простояла двадцять п'ять років? Ну, такого бути не може. І те, що вона прописана один раз, це нічого не говорить. Бо стрічка сипається при кожному прослуховуванні. Тобто, якщо ви купуєте касету, яка один раз прописана, і сто п'ятдесят раз вона прослухована була, то вірогідність того, що ви на неї нормально пропишете, десь нуль. Чому? Тому що магнітний шар вже частково з плівки осипався. От якщо касета прописана там двадцять раз і слухалася вона один чи два чи три рази, то це більш е, приємно, ніж касета прописалася один раз і слухалася сто п'ятдесят раз. Тому запам'ятайте, те, що касета писалась п'ять раз, десять раз, я брав нову касету і на неї записував п'ять раз підряд. Записав одну пісню, стер, записав заново, стер, записав заново. І так п'ять раз. І навіть на п'ятий раз нічого не змінилося. Запис як був нормальний, так він і залишився. Тому не звертайте увагу на оголошення, де написано, що касета писана один раз. Тепер, що стосується колекційних касет. І колекція е, може у вас бути з рідкісних касет, і є такий, е, така частина колекціонерів, які на ці колекційні касети ще й записують якісь записи. Ну, я належу саме до таких колекціонерів. Я, навіщо мені купляти зайві касети, якщо в мене є десь там сто або двісті касет там рідкісних, і чому б їх не використовувати по їхньому призначенню? І я ніколи не звертаю увагу на те, яка стрічка буде в колекційній касеті, крім тих випадків, коли касета коштує дуже дорого. Мене іноді питають там в коментарях, яка ціна, чому ви не кажете ціни, бо ціни різні. Можна купити, я, наприклад, купив касету T D K M A G X сімдесят першого року, мабуть, вона. Метал, я її купив за тисячу шістсот гривень. Хоча ця касета, вона у продажу є, мінімальна ціна на неї дві тисячі триста. Тобто, якщо взяти ціну дві тисячі триста, за яку б я її ніколи не купив, взяти тисячу шістсот, то я розумів, що якщо низ ринку, там, грубо кажучи, дві тисячі двісті, то за тисячу шістсот це дуже нормальна така, нормальне придбання, бо якщо я її захочу продати, я її можу за тисячу вісімсот спокійно продати. І в мене її куплять скоріше, ніж ту касету, яка стоїть за дві тисячі триста або дві тисячі шістсот. Запакована взагалі там до п'яти тисяч доходить. чотири, чотири п'ятсот, п'ять. Це божевільна ціна. Чому? Тому що запакована касета, як я вам вже казав, вона може нічим не відрізнятися від тої БУ, яку ви купите по якістю стрічки, бо ніхто не знає, де зберігалася та запакована касета. Тепер, дуже багато касет продається запакованих і сучасних. Тобто сучасними я називаю касети, які випускалися десь у двохтисячному році. З двохтисячного і до дві тисячі п'ятого, мабуть, року вони випускалися. Ці касети зараз можна сміливо купувати, тому що, купивши касету вісімдесят другого року запаковану і купити касету дві тисячі другого року запаковану, це зовсім різні речі. Вірогідність того, що у вас касета дві тисячі другого року буде зіпсована, ну, майже дорівнюють нулю. До того ж, як я вам вже казав, є перевірені продавці, їх, в принципі, всі знають, я не буду нікого рекламувати. Всі, хто купують касети, вже давним-давно знають, хто продає, як продає, як, як можна потім повернути кошти або касету. Є такі продавці, які повертають кошти, або на заміну присилають нову касету. Є і такі продавці достойні поваги. У мене були такі випадки, і ніхто не застрахований від того, що ви купите якусь, ну, непридатну для, для використання касету. Тепер ще раз кажу, якщо касета рідкісна, і ви її ніде не зустрінете у продажу, і вона вам попалася за більш-менш нормальну ціну, стан стрічки в той касеті, в принципі, мене не турбує.
Тепер, що стосується е, купівлі касет під конкретну деку. Дивіться, є касети сімдесятих років, є касети вісімдесятих років, є касети дев'яностих і двохтисячних. Ці дев'яностих і двохтисячних касети, в принципі, вони однакові. Технології вже ніхто не розвивав, тобто все, що було на дев'яностий рік, все воно залишилося, в принципі, і на двохтисячний. Тому що дев'яностий це вже були там такі стрічки, які були захмарні, мали показники, і вже краще, ніж те, що було, вже ніхто, в принципі, зробити не міг. Тому давайте так, якщо у вас дека сімдесятих років, то, в принципі, вона пропише і касету як нову, так і стару. Якщо у вас дека вісімдесятих років або дев'яностих, я вам не раджу купувати касету сімдесятих. Теж на особистому прикладі вам розказую. Була в мене дека Technics A Z сім, яка категорично не калібрувала касети сімдесятих років. Просто не калібрувала. Хоча дека була справна, дека була майже в ідеальному стані. І що туди не вставляв з сімдесятих, була відмова від калібровки. Навіть до середини вісімдесятих вона калібрувала касети через одну касету. Тобто, про що це каже? Що стрічка, технології виготовлення, вони дуже пішли вперед у, з другої половини вісімдесятих. Якщо брати от той, той самий Максел, є у мене там золоті Максели, є срібні, платинові, вісімдесят п'ятих, вісімдесят шостих років. Вони дуже важко калібруються навіть на деках кінця вісімдесятих. Наприклад, якщо брати А К сімдесят п'ятий, то той самий Максел вісімдесят п'ятого року, він калібрується з натягом. Там дуже великий натяг іде такий. Тобто касета калібрується впритул. Можна, звісно, деку трошки перелаштувати, підкрутити там щось, але навіщо, якщо є рекомендація, на яку касету треба налагоджувати ту або іншу деку. Налагодили на ту касету, яку потрібно, і буде все нормально. Не треба деки перелаштовувати на якісь касети сімдесятих років. Ті касети все одно ніколи не пропишуться у вас ідеально. Бо там технологія дуже ще була на такому, ну, не зачаточному стані, але все ж таки вона ж ще була далека від тих технологій, які вже пішли згодом.
Купуйте касети, починаючи з, якщо під запис, купуйте починаючи з дев'яностих років. дев'яностий і пішли далі. Якщо треба купити під колекцію, купуйте будь-яку касету. І якщо захочете її прописати нормально, просто міняєте стрічку. Купуєте донорів. Якось я купив в якості донорів касети, на яких були записи якоїсь шкільної програми з музики. Ті касети, їх колись нав'язували вчителям у школах, щоб вони купляли, і нібито повинні вони були їх мати і ставити дітям на уроках. Звісно ж, на уроках ті касети дітям ніхто не ставив. Примусово купили, показали вчителя, що вони в них є, ті касети, і поклали їх у шафу. Я от купив таких касет штук двадцять, вони просто нулячі. І купив я їх по десять гривень за касету. Тобто для донора це супер ціна. Купили по десять гривень і ставите ту стрічку, там БАСФ стрічка, Ферум Екстра, мабуть, якась, пишеться ідеально. дев'яносто хвилин або шістдесят хвилин, так само. Все піде під донорство. Тепер, що стосується касет в оголошеннях. Дуже часто бачиш касети, які явно десь з якогось смітника. Розірвані вкладки, грязні касети, футляри, вони вже не просвічуються, настільки вони грязні, в якомусь заплившому жиру. І, звісно, таку касету завідомо, якщо ви побачили, завідомо її треба викреслити з ваших бажань. Якщо вона там сама-сама, яка вам бажана касета була, і ви не можете ніде знайти, все одно покиньте цю об'яву. Грязні касети – це табу. Ніколи не купляйте грязні касети. На фото часто видно, де є касети з обірваними вкладками, касети в футлярах без вкладок. І, ну, тобто на смітниках дуже багато люди викидують, хтось купляє якусь нерухомість, там знаходить якийсь старий е, чемодан з касетами, викидує на смітник, а якийсь е, підприємець в лапках знаходить ті касети і викладує, пише, касети зберігалися і в одного хазяїна. Тобто дивіться зразу ж на зовнішній вигляд.
Це я зараз мову вів про тих продавців, які такі спонтанні продавці. У продавців, які продають постійно касети, які там купляють на аукціонах в Японії, у Германії, в Англії, то там, в принципі, може бути все набагато краще. На цьому, друзі, я буду завершувати цю маячню. І зараз трошки вам покажу касет, щоб ви мали уяву про те, які касети купляю я. Так, касети, які купляю я. У більшості випадків це касети з цікавим дизайном. Зараз я так вам бігом покажу. Цю касету ви вже бачили на розпаковках. Так. Отакі Sony під запис не дуже, я думаю, треба радити, бо це початок вісімдесятих років. Звісно ж, якщо у вас дека сімдесятих, то це буде топ для тої деки. Тому зверніть увагу на те, якого року у вас дека. Цю касету ви вже бачили на калібровці. Нічого нормального Міякай з неї не вижав. Цю я ще не калібрував касету, вона буде на калібровці. Sony ю ікс, хромова. Подивимося, на що вона здатна. Оце чисто для колекції. Стрічка тут не калібропридатна, тому вона була замінена на стрічку або басф, або ще щось подібне, і прописана. Просто хотілося таку касету, це такий з дев'яностих років, китайський ширпотреб Maxell. сто двадцять хвилин, японський ринок. Таку касету не завозили, тому це сто відсотків з аукціону, можна купувати. Ось такі касети зараз зустрічаються частенько. Касета класна, але зверніть увагу на те, що не завжди в ній нормальна стрічка. Нормальна в плані зберігання. Ось така касетка. Отакі касети прописуються на будь-якій апаратурі. Бо це вже двотисячні роки. Стрічка вогонь.
У мене АК її, пам'ятаю, відкалібрував на вищому рівні. Можна на ній навіть налаштовувати магнітофони. Ті ді кей. Це чисто заради колекції. Що тут зі стрічкою, мене, в принципі, не турбує. Мене турбувала сама касета, дизайн її. Що там зі стрічкою? Так, оця касета куплена дешево. В принципі, можна було її використовувати як донора. Чому залишив її, ще не продав таку, бо я таки не збираю. Тому що вона як нова. Дивіться на футляр. Ні одної царапки немає на ньому. Касета нібито тільки розпакована. От чому я її залишив. От купив, бачу, що стан ідеальний. Це для дек сімдесятих. Будемо її калібрувати, але я не як ото вангую, що вона не відкалібрується. Оцю касету купив заради колекції. Не знаю. От подобається мені отакий совдеповський дизайн. Стрічку буду міняти, бо стрічка тут, в неї є один недолік. Зараз я вам покажу. Бачите, що з цією стрічкою? Проїхалась якась голова, або якийсь був ролик, і він підмяв повністю по всій довжині. Хоча касета на вигляд, бачите, не замацана, не грязна. Але вже калібруватися вона не буде. Цю касету мені взагалі подарували, так що нічого не можу сказати. Отакий бас був колись у мене на калібровці. Купив я його, купив мій е, приятель. У мене нібито все нормально з нею, а в нього були скарги. Купляли одного продавця, але бачите, у мене все зайшло, а у нього ні. Ну, така касета, нічого про неї не можу сказати. Ну, купив як касету з таким дизайном. Ця випадково з'явилася у лоті в якомусь, теж залишив її, думаю, японський ринок, думаю, чому б її не спробувати відкалібрувати, прописати. Отака, дивіться, який дизайн у неї.
Касета теж. Більшість касет в мене це касети з якимось незвичним дизайном, або якась лімітована серія, або з отакими металізованими наліпками, що теж дуже виглядає епічно, я б так мовив. Епічні касети, такі якісь легендарні. Ну, ось таку купив, бачите, бо дизайн вкладки в неї чудовий. Касета розповсюджена, у всіх вона, мабуть, була. Я думаю, що є у всіх. Особисто вона там нічого не варта. Тобто ви вже зрозуміли, в якому я напрямку рухаюсь. В основному це касети такого плану, не схожі на класичний варіант касет. Є в мене і класичні такі касетки. Ну, Акфу я взагалі обожнюю, хоча у Акфи тільки одна касета є, якої в мене, до речі, немає, з цікавим дизайном. На eBay, бачив, вона продається, але там ціна така, що не хочу її за таку ціну. Теж така незвична касетка. Теж ще не калібрував. Багато касет я ще не калібрував, які б хотілося відкалібрувати. Ну, от, Акфа, теж така цікава, металізована наліпка в неї. Дуже приємно таку касету взяти, просто подивитися на неї. В принципі, можна і не писати нічого, але якщо стрічка вижила, то ну, чому б не записати? Ну, так от, в принципі, можна багато вам показувати. Не буду зараз переводити час. Ці всі касети, які ви зараз бачите, ви їх побачите у рубриці «Калібронемо». Тому, друзі, це, мабуть, зараз закінчуємо перегляд. А на цьому, друзі, в мене все. Бажаю вам вдалих купівель, як касет, так і техніки, і слухати улюблену музику на тому носії, який вам до вподоби.
Vintage Voyage, підпишись на канал.